Здоров, з вами Player Paw. Сьогодні я вам покажу нові механізми у Minecraft нуль п'ятнадцять нуль. Так, е, створю плоский мир. Так. Е, сьогодні я вам хочу показати, як зробити в Майнкрафті машину. Вам треба наблюдатель, ліпкий поршень, простий поршень, ще що треба. Е, як його, блок слизні і цей, і redstone блок. Так, перше робимо один блок землі, потім кладемо три блока слизні. По боках один блок, на середині два блока, отак має вийти. Потім отак робите. Кладете простий поршень, кладете блок землі, два блока вверх блок землі. Тепер наблюдатель. Ось має там так ззаду заробити. Тепер так робите, так робите. І так, щоб сідушку ззаду, коротше. І кладете красний блок на поршень. І у вас машина так їде. Так. Це дуже просто є робити. Цю машину. Ось що вам треба. Красний блок камня, цей блок слизні, поршень, ліпкий поршень, наблюдатель. Е, так, в цьому Майнкрафті додали е, купа нових стріл. Ну, з цими. Ну, з зельками, коротше. Е, цей ім, цих ім'я. Е, ще що, додали сідло. Е, цей, ще цей, як прив'язку. Ще додали нових скелетів, нових зомбі і багато чого іншого. І от така, коротше, машина. Так, кладемо блок. Всім па-па, з вами був Player Paw. Я вам показав, як зробити машину. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па.